Дідух у хату, біда з хати. Так казали наші предки, встановлюючи вдома замість ялинки символічний сноп із колосків. Відродити давні традиції вирішили у Черкасах. Тут родичок захисників навчали робити дідуха. Секрети створення головної різдвяної прикраси дізнавалася Ольга Косенко.
На столі, застеленому старовинними рушниками та хустинами, різнокольорові стрічки та колоски вже пов'язані в пучечки.
По сім колосочків складаються пучечки. І чотири пучечка по сім колосочків – це є один місяць.
Центральний жмут – дванадцять колосків, по кожному на місяць року. Саме навколо нього дружини та мами захисників складають дідух, декорують по-своєму. Пані Тетяна обрала жовту нитку, як колір надії на якнайшвидше повернення сина з фронту.
Сонечко, світло. А головне, звісно, перемоги і сина дождатися.
Чоловік Таміли захищає країну на Донецькому напрямку з перших днів Великої війни. Зізнається, короткі зустрічі – найбільше щастя. Тому й обрала для прикрашання дідуха червоний, як символ кохання.
Щоб у нас було от все життя було в любові, так, такі, як ми от зараз, коли зустрічаємося, ми дуже сумуємо один за одним.
Робота над дідухом, зізнається, допомогла перезавантажитися, та й в колі своїх тривоги відступають.
Навіть поглядом один одного розуміємо, тобто обійнялись і вже це, ну, як покращує настрій.
Дідух – це потужний оберіг для дому, пояснює етнографиня Оксана Кулик. Тому наші предки не святкували Різдво без такої композиції з колосків.
Приносить достаток, добробут, вона поєднує родину. Вважалося, що приходять всі душі померлих цього роду саме на Різдво, і вони можуть допомагати, вони можуть оберігати.
Готовий дідух ставили на покутті і виносили з хати вже після водохреща. Зерно зберігали, щоб навесні посіяти, солому ж спалювали. Недоторканою лишалася основа дідуха з дванадцяти колосків.
Він лишається оберегом для будинку, для цієї родини до наступного дідуха.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.